Чули страшні звуки, вибухи. І весь будинок, де ми були в укритті, трясло аж. Вікон немає. Все вирвано, штори. Взагалі <clears throat> стіни цілі, <laughs> але вікон немає. Привезли, поміняли половину.
Не спала, лежала, Богу молилася.
Ви були отут на ліжку, так?
Ото ліжко, от подивися, оця подушечка, видно, мене спасла. Укутувалася, сиділа, вкутувалася так, одіялом, так ото. Нічого, тільки пальчик трохи там.
Перший було дуже, ну, капець був на перший раз. А цей раз, ну, непривично зовсім, але також капець. Машину побило і одну, і другу. Ну, ще друга є. Так. Вікна минулого разу вилетіли всі, цього разу цілі. Ну, картини позлітали, якісь там вази побило, а так дуже, ну, минулого разу було гірше, ну, але цього разу звуки були також такі.
Не вчора, аж коли то того тижня вікна тільки позашколи.